Вітаю, мене звати Ольга, я турагент. Цього разу я приїхала в маленький, але стильний готель в Аланії. Отже, сьогодні дивимося готель ALARCHA Hotel and Resort. А я нагадаю, що на цьому каналі я ділюся своїми враженнями від готелів, без прикрас та реклами. Ну що, поїхали? Готель Аларча тільки но відкрився, і тут такий гарний welcome drink. І не тільки drink, зустрічають туристів ось такими закусочками. Дуже смачні цукерочки, шоколад та шампанське. Ресепшн готелю невеличкий, але новенький та стильний. Потрапили ми в Аларчі на пізній сніданок. Сам ресторан дуже сучасний, він зонований. Немає такого відчуття їдальні, схоже дійсно на ресторан. А сам сніданочок я зараз покажу. Є вівсянка з молоком, є смажена картопелька, є ось такі сосиски в соусі, овочі на грилі. Тут можна замовити собі омлет або смажені яйця, є мінімен. Також є ось такі смажені овочі, скрамбл, варені яйця. Доволі непоганий вибір по сухофруктах. Є і курага, є ізюм, інжир, сушена шовковиця є. Це ось такі солодкі різні джеми, є шоколад, є мед та тахін, це кунжутна паста. Із фруктів їх тут всього три види. Це апельсини, грейпфрути та яблука. Та є декілька видів маслин, сири, три види шинки та овочі з зеленню. Ось так виглядає мій сніданок в Аларчі. Я навіть сьогодні собі взяла суп сочевиці, також закуски, фрукти. На жаль, кави на рослинному молоці немає, тому обрала собі трав'яний чай. Ну що, ось такий добрий ранок в Аларчі. Насправді дуже невеликий сніданок, але я сподіваюся, тому що і гостей в готелі дуже мало. Він лише два дні як відкрився. Готель ALARCHA Hotel and Resort розташований в ста кілометрах від аеропорту Анталія та має загальну площу всього дев'ять тисяч п'ятсот метрів квадратних. Він був побудований в дві тисячі двадцять першому році. У готелю є власний пляж протяжністю двісті метрів.
Of course.
На барі є два види джину. Один з них польського виробництва, інший турецького. Є ром,
Это tequila
текіла Дон Хуан, Джей Бім і Red Label.
and the raki.
Два види раки. Оригінального Бейлісу немає, проте є два види місцевого лікеру, схожого на Бейліс.
Açılmayacak dediler müdürüm.
Загалом алкогольні напої, які входять в концепцію All Inclusive, вони представлені ось тут. Нам все показали, дістали.
Також є меню з коктейлями, із пива є ефес. Поруч з лаунж-баром розташована кав'ярня. Вона має дуже затишний дизайн, а що найголовніше, справді смачну каву. На жаль, кави без кофеїну немає. Проте тут можна замовити каву на рослинному молоці. Для мене це один із важливих пунктів. А от вибір десертів був не дуже різноманітним, здебільшого печиво. Хоча в сезон тут подають також різні тістечка та чизкейк. І на черзі у нас номери. Починаємо огляд з ванної кімнати. Вона ось така світла та стильна. Тут душова кабіна, вікно, яке з'єднує ванну кімнату та основну кімнату, фен, дуже велике дзеркало. Також є дзеркало для макіяжу. Ось такий стильний умивальник. Тут відразу рушнички, є серветочки. Є косметичний набір, тут і кондиціонер, і лосьйон, шампунь, мило, все дозовано. Ось такий фен. Ванна кімната невелика, але вона дуже стильна, все нове та дуже добре пахне. В шафі капці, є сейф, є додаткова подушка, набір для приготування чаю та кави. В міні-барі кола, фанта, содова. Також є ефес, пиво та водичка. Кімната дуже затишна, вона невелика, але дуже добре продумана та декорована. Також в кімнаті одразу стоїть додаткове ліжко і прошу звернути увагу, що матрац тут нормальний. Використано якісний текстиль, матраци та подушки теж були дуже зручними. Досить велика робоча зона, тут можна розмістити і косметику, і попрацювати. Ну і подивимося балкон. Нам вид дістався на дорогу. Ця дорога, вона дуже активна. Тут міжнародна траса, тому будуть машини шуміти всю ніч. На балконі є два стільця, є столик. Чесно кажучи, не розумію, чому на початку сезону не дати відразу нормальний номер з гарним видом. Дуже шумно тут, дуже чутно дорогу. Ми попрохали на ресепшн поміняти нам номер, тому що, по-перше, сусідами нашими були дуже п'яні росіяни, які просто неймовірно бісили. А по-друге, це був вид на дорогу. Тому ми попросили поміняти номер. Зараз піду подивлюсь, що змінилося. Нам дали номер на поверх вище. Ну, він теж на дорогу. Я не знаю, як тут буде не шумно. Ну, може, трошки, тому що тут ось ця будівля закриває. Зараз у нас вид на сусідній готель, навіть трошки є вид на море, але все одно дуже великий шум від траси, тому що це міжнародна траса і тут буде трафік постійно. Ну, Хай вже добре, хоч п'яних росіян немає, і то добре. На вигрузку продуктів ось, ось такий вид. Ну, будемо дивитися туди, на море. Воно тут гарне. Сьогодні шторм, проте море просто неймовірного кольору. Одне задоволення на нього дивитися. Шкода, що не видно річки, яка тут ще впадає в море, але я її потім покажу. Це окреме таке питання тут по готелю. А ось що мене дійсно приємно вразило, так це дизайн головного корпусу. Стильне, сучасне та якісне оздоблення. Подивимося, чим годують на обіді в готелі Аларча. Починається обід з десертів. Ось такі тут різні є десерти, є традиційний турецький сутлач, це різні турецькі солодощі. Далі у нас тістечка. Тістечок небагато, але вони всі добре виглядають. На вид апетитні. Ось такий шоколадний тортик симпатичний. Ось такі прикрашені горішками та полуничкою тістечка. До речі, хочу звернути увагу на посуд. Тут він дуже приємний, такі гарні тарілки. По фруктам на обід є порізані грейпфрути та апельсини. З цілих фруктів є ківі, є маршмула, яблука, банани, груші та апельсини. Тут різні соуси і є оливкова олія, вона ось така зелененька, дуже гарна, до речі. Салатики та свіжі овочі, теж все дуже акуратно. Є готові салати. Холодні закусочки тут є хамсі, є хумус, шпинат, запечений перець, салатик з куркою, баклажани. Є ось така апетитна паста з грибочками, з маслинками, щось там мікс якийсь. Є ось такі нудли в соєвому соусі, м'яско тушковане з овочами. У, там процес який. Картопелька в глечику, це курка з овочами, м'ясні котлетки. Також смажена печінка, плюс до неї ще є соус та ось така смачна цибулька. Тут картопелька, а також смажать рибку. Дорада сьогодні на обіді. Два види супчиків. Є ось такий суп з грибочками, а також суп з вермішеллю. Щодо вибору зараз на обіді, то немає ні дієтичного столу, ні дитячого. Більше такий варіант нагадує бутік-готель. Коли гостей буде більше, там ще один стенд, і тут теж буде більше страви, буде кращий вибір. Ну, поки що так. Ну що, ось такий в мене обід сьогодні в Аларчі. Я взяла собі супчик грибний та багато зелені. В мене хумус, різні закусочки, є дуже цікава картопелька з апельсином, а також замовила собі вина. Зараз спробую, чи гарне вино тут на обіді.
Сухе вино і непогане. Я здивована.
Спа в готелі мені сподобався. Сауна, парна та хамам безкоштовні. Хамам достойний, на жаль, не змогла його зняти, бо там проходили процедури. Спа-центр новенький, чистий, грає розслаблююча музика, приємний аромат, присутні милі елементи декору, дуже гарні роздягальні на кодових замках.
Якщо ви хочете замовити масаж чи пілінг, це вже буде за додаткову плату. Ціни на комплексну програму масаж, пілінг від п'ятдесяти євро. Є програма за п'ятдесят, програма за вісімдесят євро, за сто євро.
Внутрішній басейн готелю, він дуже затишний, дуже світлий, гарні шезлонги. І сам басейн, він дуже гарно оформлений, такі елементи декору сучасні.
Єдиний мінус цього басейну – це те, що він не підігрівається. Водичка в ньому холодна. Також є дитяча секція в басейні. Як пояснили мені в спа-центрі, басейн не підігрівається, тому що вже літня концепція, хоча і е, на дворі басейни вони теж не підігріваються. Ну, ось так. Дуже гарно, але лише посидіти, тому що купатися холодно.
Лобі – це чи не головна фішка готелю. Дизайн тут – це просто мед для естетів. Якісні меблі, дуже приємні кольори, цікаві картини, які можна довго розглядати. А чого тільки варті закручені сходи. Родзинка лобі – це, безперечно, двоповерховий бар. На першому поверсі розташований сам лобі-бар, а на другому – шикарна тераса для відпочинку з м'якими диванами та живими квітами. Там навіть дерева є. Відразу хочеться взяти собі напій та посидіти, що я і зробила.
Тут дуже гарно видно структуру готелю. Ті номери, що розташовані попереду, вони мають найкращий вид, фронтальний вид на море. Ті номери, що знаходяться справа, виходять на сусідній готель або на дорогу, там досить шумно, нас поселили саме з цього боку. А номери, які знаходяться зліва, вони мають вид на річку та на околиці. Тут свіженький ремонт в лобі, такі світлі, гарні коридори та чудові кімнати. В принципі, якщо обрати кімнату з гарним видом, то це взагалі буде прекрасно. В цьому готелі я раджу одразу доплачувати за вид, бронювати номери з видом на море, тому що ті номери, які виходять на проїжджу частину, вони будуть дуже шумними.
Ось це, в принципі, і вся територія готелю ALARCHA. Тут є основний басейн, трішки далі аквапарк для дорослих та аквапарк для діток, ми його покажемо. Снек-ресторан та пул-бар. Збоку тут розташована зона, де проходить вечірня анімація, стоять столики на травичці. Тут сцена, є гамачки. Там далі навіть бачу місце, де буде проводитися спортивна анімація. На жаль, зараз якби готель, здається, і відкрився, але не запустився повністю, тому що вечірньої анімації, сказали, нам сьогодні не буде. Зранку теж сказали, що не буде працювати дитячий міні-клуб. Потім начебто його відкрили. Зараз підемо подивимося.
Дитячий міні-клуб все-таки для нас відкрили. Але це не міні-клуб, це скоріше дитяча кімната. Є невеликий майданчик, проте він без накриття, тому влітку гратися на ньому буде майже неможливо. Сам міні-клуб – це невеликий вагончик з галявиною, без огорожі, тому дитина з легкістю зможе самостійно піти звідти. Туалетів в міні-клубі немає, тому маленьких дітей я би там не залишила, тільки якщо ваша дитина може самостійно переміщатися по готелю. Ніякої програми під час нашого перебування не було, а також не проводили міні-диско, хоча діток було десь близько восьми. В інших готелях міні-диско проводили для нас навіть тоді, коли була лише одна дитина. Територія готелю досить невелика і вся основна активність проходить біля головного басейну, поруч розташований снек-бар.
В снек-барі є різні такі закусочки, там можна картопельку собі замовити, або можна ось такі тантуні взяти. Також є салатики різні, є трішки солодощів і фрукти. Можна взяти собі апельсин, грушку чи яблуко. Також готують піде, ось тут залишився такий кусочок, кому підешки. Біля основного басейну та біля снек-бару є достатньо столиків, можна посидіти, є накриття, ось така невеличка сцена. Теж тут, можливо, в сезон буде щось проходити. Сьогодні був лише дарт зранку. До речі, для такого маленького готелю аквапарк досить непоганий.
В готелі є дитячий аквапарк на дві гірки та дорослий аквапарк, який можна використовувати з дев'яти років.
Басейн не глибокий, тридцять п'ять сантиметрів. На жаль, він не підігрівається, але дітки купаються сьогодні.
Аквапарк для дорослих, для нього відокремлена окрема зона в головному басейні.
Знаходиться тут чотири доволі великі гірки. Є навіть ось така гірка величенька.
Шезлонги біля басейну гарні, нові, стильні.
Головний басейн доволі великого розміру, чистий, новий та приємний. Навколо нього достатня кількість шезлонгів. Відпочиваючих у квітні дуже мало, тому вільних місць багато. Ось це, в принципі, і вся територія готелю. Але тут вмістився і гарний басейн, і аквапарки, і снек-ресторан з баром. Все є.
Від головного басейну на пляж веде ось така стежка. Тут по дорозі можна замовити гьозліме. Так, ось тут готують гьозліме. Також є ще один невеличкий бар поруч з морозивом. І ось теж ще один снек, але зараз він не працює. І ось буквально півхвилиночки ми тут пройшлися і вже потрапили на пляж.
Головний момент по пляжу – це наявність річки поруч. І це не маленький струмочок, це повноцінна гірська річка. Тому, по-перше, коли буде дощ, вода може бути каламутною. Це я бачила в деяких відео з готелю. По-друге, вода з річки змішується з морською та охолоджує її. На початку сезону це може бути проблемою, а ось влітку дехто навіть навмисно обирає готелі біля річки, адже влітку в Туреччині вода може прогріватися і до тридцяти градусів. На пляжі є бар з претензією на бохо-стиль. Бар, до речі, досить симпатичний, але в повній мірі я не змогла його оцінити. Хоч готель і відкрився, але не запустився повною мірою. Дивани та павільйони ще не були приготовані. Протяжність пляжу двісті метрів. Він доволі широкий. Пляжі в цьому районі піщано-галькові. Завдяки цьому вода більш прозора та має красивий бірюзовий колір. Щоб комфортно зайти в море, краще мати спеціальне взуття. Пірсу у готелю немає. Бар на пляжі пропонує безалкогольні та деякі алкогольні напої – пиво, вино, джин, віскі та ракію. Я завжди звертаю увагу на шезлонги, бо приємно відпочивати на чистих та новеньких. Із шезлонгами в Аларчі все в порядку. Від сонця на пляжі захищає накриття, вона дає приємну напівтінь.
Ось такий вид на Аларчу з пляжу. Справа у нас знаходиться сам корпус готелю Аларча, а зліва це вже готель Раймар. Що ці гірки, які видно з пляжу, це аквапарк готелю Раймар. У нас, до речі, пляж взагалі пустий, а я бачу, що туди через річку, там де готель Мукарнас, там людей доволі багато. Зараз спробую приблизити.
Он, дивіться, там народу дуже багато. Також хочу зняти програму анімації в готелі Аларча, і її немає. Тому дізнатися, що, коли тут по анімації, це просто неможливо. Ну що, побігли дивитися вечерю в Аларчі. Ось такі гарні десерти. До речі, десерти тут дійсно апетитні. Ось такий тортик. Тістечка дуже гарно прикрашені. Ось такі є тістечка, є прикрашені полуницею з горішками. Ось такі дуже цікаві тортики. Десерти такі не банальні, їх хочеться скуштувати. Вибір фруктів той же самий, що і на обіді. Є груші, банани, грейпфрути, яблука. Це овочі та салатики. Також є закуски, тут традиційні турецькі закуски, є хумус, він був дуже смачним. Та є червона рибка, тунець. По гарячій лінії декілька видів пасти, її прямо тут готують. Соуси, спагетті, пюре, ось таке м'яско з поливкою. Також є рис, курка з овочами, телятина з овочами. Ось така рибка, це сібас. Також смажать кофтешки, є овочі брокколі, ну і картопля. Я тут взяла собі основні страви, червоненьку рибку, кофте. Хочу сказати, що все дуже смачно, тому за ресторан однозначно плюс. Смачна кухня, гарний дизайн і обслуговування теж мені дуже сподобалося. Ще одну вечерю в Аларчі додалося десертів. Помітити, що кожного вечора різні десерти, вони і по-різному прикрашені, і е, по наповненню вони теж різні. Ось такий дуже смачний чизкейк, куштувала його на обіді, дійсно дуже гарний. Сьогодні ще є еклери в шоколадному соусі. Ось такі десерти з фісташечкою прикрашені дуже гарно. А також дуже смачний тортик. Сьогодні є ось така рибка смачненька, курка зі спеціями, сарма. Фанат взагалі пасти, але тут вона дуже апетитна і на смак теж дуже гарна. І не банальні варіанти пасти. Така смачна рибка, це лосось, такі томати з кукурузкою. Телятина з сухофруктами. Грилі можна замовити собі дорадо та її посмажать.
З вечірньою анімацією нам не пощастило, тому що сцену лише готували, тому була жива музика в лаунж-барі.
Sen yar benim Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel kimselere de bakmadan aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.
Ну що, пора робити висновки по готелю. Головні плюси готелю – це його новизна, стильний та сучасний дизайн, цей вражаючий дизайн лобі і якісне оздоблення номерів. В цьому готелі мені вдалося гарно виспатися, бо матраси та подушки були дуже зручні, тому плюс і за комфорт. Сподобався ресторан, хоч страв було і небагато, але все було смачно та не банально. Окрема тема – обслуговування столиків. Посуд прибирали просто блискавично, пропонували повторити напоїв. Це навіть у дорожчих п'яти зірках не завжди зустрінеш. Мінусами готелю я б назвала анімацію. Дитячої анімації взагалі не було, доросла була зовсім софт. Також момент по пляжу, бо річка тут робить погоду. Загалом готель я рекомендую, але для відпочинку пар чи молоді. Сім'ям з дітьми тут буде нудно, хіба що ваша дитина вміє сама себе розважати. А якщо ви хочете забронювати проживання в цьому чи іншому готелі, а також пакетні тури з вильотами з Польщі чи Молдови, контакти я залишила під відео. До речі, зараз ми бронюємо проживання в готелях від однієї доби через новий сервіс, де ціни навіть частіше дешевше букінгу. Дякую, що додивились відео до кінця. З вас лайк, па-па!